Асфальтоукладач підходить до останнього деформаційного шва. Це другий асфальтоукладач, який робить свій перший прохід по останній частині прогонової будови. Як бачимо, вже хлопці відігнали асфальтовоз, підкладають біля деформаційного шва стрічку дренажну системи крапельного водовідведення. Про це я все розповідаю в своєму огляді. Не пропустіть, буде на моєму каналі. Місто Київ, Поділ, вулиця Новокостянтинівська. Асфальтування першим шаром шляхопроводу нового. Працює група компаній Р Д С.